Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати розпаковку посилки Ессens, те, що я замовляю для себе, для своєї сім'ї. Ем, і я вже її розпакувала, тому що з нової пошти нести було незручно з дитиною, але е, не повністю. Е, оце замовила, дивіться, так все приходить в такому вигляді, запаковано в пленки, мені це дуже подобається. Це замовила гелі для душу, парфумовані, вони пахнуть, запахи у них такі, як наших парфумів. Тобто використовувати гель для душу, бальзам для тіла і парфум для того, щоб підсилити запах парфуму. Є ці, цілі набори, я замовила два своїх улюблених засоби, їх не, запахи, їх не буває <laughs> мало, тобто їх не буває багато, їх завжди мало, хочеться ще і ще, тому що кожного дня різний настрій, а гелі для душу взагалі. Тобто, чим вони класні? Тим, що в них в складі є конопляна олія. Конопля – це, ну, це дорога олія, але конопля – це дуже крутий продукт, який має в своєму складі просто всю кількість амінокислот. А що це каже для шкіри? Це для шкіри зволоження, в першу чергу омолодження і дуже класний, якщо я помиляюся, антиоксидант. Але в цьому за, за ну, на рахунок антиоксиданта не впевнена. Це для мене, це моя любов. Для доці я купила гель для душу. Дивіться, це нова упаковка. Ви би потрогали, яке воно гладесеньке, на відчуття, ну така класна текстура, просто вау. Це гель для душу з молозивом, він був не в такому вигляді. Ну, була похожа пляшечка отака, але була там з таким натискати, а тепер от така новинка, оновлений трошечки. Мені здається, запах в нього трошечки інший, ну схожий, але ні, дуже зручна оця ця штучка в гелі для душа. І він такий приємний, дуже класний з молозивом. Є у нас молозиво е, е, вітаміни, да, БАДи, а є, виходить, молозиво серія по догляду за тілом, там є гель для душа, а є, виходить, антицелюлітний крем і поживний крем. Гель для душу і поживний крем – це мої просто топчики, я обожнюю їх. Я колись, мабуть, скоро, ну, познімаю окремо огляди на все, але, виходить, гель для душу офігенний тим, що в кого дерматити, псоріази, різні якісь там шкірні проблеми. У мене в Вікусі був дерматит. Я перепробувала дуже багато різних засобів. І саме оцей гель для душа, завдяки ньому в неї немає дерматитів. До речі, <laughs> дуже цікавий лайфхак, я його використовую ще як піну для ванни. Коли Вікуся купається, пшикаю ну, у воду, під струю Під струю водички, дуже класна піна для ванни, Вікусі дуже подобається. Я ну, не очікувала, це так сталося випадково, але тепер так використовуємо. Коротше, це топчик, любов. Далі незамінний наш продукт – це алоє гель з яблуком і асаями, це мій улюблений смак. В складі дев'яносто дев'ять і п'ять відсотка гелю. Я також про нього скоро зніму ще додатково окремо. Я думаю, про все познімаю окремо. Получається, гель класний з алоє тим, що саме оцей з Ессens, те, що тут є спеціальні способи обробки Total Aloe, який допомагає зберегти максимальну кількість поживних речовин, і мікронізація, тобто гель, гелевий вміст алоє, до речі, зазначу, виготовляється з одного єдиного їстівного в світі алоє Vera Barbader's Millers, яке зростає в нечистих полях в Мексиці. При вирощенні не використовуються ніякі гербіциди, пестициди, і поливається тільки дощовою водою, і виходить мікронізація, ще метод Total Aloe, мікронізація, це дрібниться гелевий вміст ну, самого листя, да, от з листя, там така листя велика, десь до метра, зрізається вручну, і виходить, оцей гелевий вміст дрібнять на дрібнесенькі такі часточки, які найкраще засвоюються з організмом. Саме тому, коли кажуть, там хтось дорожче чи ще там щось, неправда, порахувати за таким відсотком е, гелю дев'яносто дев'ять і п'ять відсотка, так, плюс, получається, оцей метод мікронізації, і виходить, що на місяць треба всього однієї пляшки. Коли я знаю, що літрової пляшки є в компанії, де, не буду сказати, скільки там відсотків, я зараз не готова це сказати, але на місяць треба три пляшки. Тобто літрової пляшки вистачає на одинадцять днів. Я такий перше пробувала. То оцей треба п'ятсот мілілітрів на цілий місяць. Тобто всього треба п'ятнадцять мілілітрів. Це невеликі гроші, на день порахувати двадцять гривень для свого здоров'я. Чим класна алоє, в ньому дуже багато корисних вітамінів, мінералів, амінокислоти. Амінокислоти незамінні навіть, які ми не можемо в нашому організмі, вони ніяк не утворяться, ми їх маємо отримати тільки з їжею. А що для нас це каже? Це будівельний матеріал, це наші м'язи, це наші кістки, це наша шкіра. Тобто білки фактично ми на дуже багато відсотків складаємося з білків, там треба все, ну, звичайно, вчитуватися, розбиратися, але це настільки корисний продукт. З ним мої діти стали менше хворіти, особливо старший. Якщо хворіють, виздоравлюють набагато швидше. Хворіють в легких формах, десь там трошечки сопельками або якимись там першіння в горлі один-два дні, без високих температур. Раніше такого не було. Захворіває, висока температура, надовго, тиждень, два, два тижні вичуховуємося, тепер за пару днів вичуховується, виздоравлює. Це, ну, це просто, я обожаю, це треба пити всім на постійній основі, тому хто не пробував, швидше попробуйте і зрозумійте, наскільки це класний продукт. Те, що трішечки неестетично виглядає пляшка, Компанія про це знає, вони просто перейшли, вони просто перейшли на тонший пластик для того, щоб менше забруднювати навколишнє середовище. Нам писали лист, що просять вибачення, і тому, коли під певним тиском там наливається, то от таке стається. Тому за естетичний вигляд, хто отримує, вибачайте, але саме це з екологічними цілями зроблено. Ну і вони це не врахували, тому з часом колись це пере, ну, якби змінять. Тепер так довго вийшло, вибачайте, тепер є те, що я буду пробувати вперше. Я не по декоративці, чесно кажучи. У мене багато чого позакінчувалося, і я вирішила, потрошку буду пробувати. Так як була Чорна п'ятниця, були знижки, я захотіла щось теж спробувати. Це фруктовий бальзам для губ з вишнею. Будемо дивитися. Угу. Він отак виглядає в вигляді олівця. Мені цікаво, який тут, який тут колір буде, як воно тут буде. Ух ти, він ще й пігментований і е, з блиском. Ну, на відео не такий колір, як вживу. Як буде на губах, буду пробувати. Вперше замовила. Я думала, що він взагалі там буде без кольору, чесно кажучи. Не очікувала. Декоративка тут також дуже класна. Е, про неї я знаю, що м, на конкурсі краси в Чехії користуються, вибирають саме цю, е, як це називається, візажисти вибирають цю косметику. А це замовила собі бібі-крем на щодень. Е, вау, <laughs> дуже красиво виглядає, тридцять мілілітрів. Ух ти, <laughs> я не очікувала, що тут буде саме так. Ще не натискала? Ладно, нажму і подивимось разом. Щось воно в мене не пшикається. Повітря поки накачає. Ага, пішло. Замовила на другий колір, чисто так, на інтуїцію. Буду пробувати. Мені здається, це мій відтінок. Я думаю, що це мій відтінок. Так, всім намастилася. Ну, запах, запах приємний. Буду пробувати, потім пізніше скажу. Так, і виходить, <laughs> руки вимазала. І виходить, ще замовили, це чоловік мій п'є, і я з ним п'ю, ми зараз разом п'ємо, хочемо пропити три місяці. Це засіб. Тут вени намальовані, називається Фловен, це, це хітовий продукт в Еssens, дуже популярний. Він доступний, самий доступний, мабуть, з усього по ціні, але він офігенний просто і по складу, і по дії. Значить, для чого він потрібен? Для розрідження крові всім після тридцяти рекомендовано, тому що тромбози в багатьох людей і там багато проблем.
Е, укріпляє судини, розріджує кров у людей, у кого болять ноги, у кого стояча робота, у кого варикозне розширення вен і так далі. Оцим можна рекомендувати і всім після тридцяти-тридцяти п'яти ми в цій категорії, нам треба. І коли я подивилася склад, я була просто вау, знаєте, от реально я в шоці. Я обож-, обожаю Ессens за те, що вони роблять якісно. Знаєте, в багатьох компаніях, коли береш красива упаковка і так далі, і саме головне маркетингу, ну, маркетингові ці, що заманушки. А тут настільки піклуються про все, і естетичний вигляд, і так далі. Тут тридцять капсул на цілий місяць вистачає. І е, вони дуже піклуються про склад, про те, з яких продуктів це все виготовляється. І, ну, взагалі, ну, це просто. А, дивіться, тут всього три компонента в складі. Я не знаю, фокусує, воно не фокусує. Блистить. От там, бачите, знизу табличечка. Отак, да? Отут. Значить, що тут в складі? Екстракт насіння каштана, кінського каштана. Це дуже класно для судин. сто п'ятдесят міліграм. Чорний перець, екстракт чорного перцю. І, а, получається, вітамін С, аскорбінова кислота, да? вісімдесят міліграм. вісімдесят міліграм – це добова норма вітаміну С. Склад просто шикарнючий. Вітамін С дуже потрібен для судин. Але суть в тому, що тут є вчена рада, які розробляли, це їхня індивідуальна розробка, ну, трошки неакуратно відкрили. І вони навіть не очікували, коли вони створили, що взаємодія цих трьох компонентів дає просто шикарнючі результати, і це ще є засіб, який допомагає для укріплення а, імунітету, тому що тут вісімдесят грам вітаміну С, але в комплексі дуже круто працює. Тому в осінньо-зимовий період якраз буде саме круто. І в комплексі детоксу також є оцей Фловен на три місяці. Ми вже почали пити з минулого місяця, ну десь в кінці місяця хочемо пропити для свого організму. І також у нас молозиво, це для діток. Це також мій топчик, я також про нього буду окремо вам розказувати в новій пляшечці. Це наскільки красиво. Друзі, це коли ти береш в руки, це не хочеться випускати. Це наскільки класно, але ще класніше його склад. В складі просто чистий колострум. Колострум – це молозиво і е, в день це чотириста мілілітрів. Отут, отут пише, дивіться, отут. Тільки молозиво, все, більш нічого. Молозиво. Е, ну, це ексклюзивний продукт в Ессенсі, але що це таке? Це перше молоко ссавців. У людей, е, <laughs> у великої рогатої худоби і так далі, ну, всіх ссавців, е, перші дні Коли народжується дитинка, да, виділяється молозиво, не молоко, а молозиво. Для чого? Для того, щоб оцей організм дитячий, який тільки-тільки народився, ще дуже слабенький, він ще не має імунітету, нічого, і саме молозиво дає імунітет діткам на перші півроку, поки в них не починає з півроку вироблятися там свій. Так от, це захист дітей, да? Крім того, дуже поживний продукт молозиво. І ось тут в Еssens вони беруть це молозиво в першу добу, тому що тільки в першу добу воно має найбільшу кількість, забула, як називається, для імунітету, імуноглобулінів, по-моєму. Тільки в першу добу і все, в складі чисте молозиво. Це офігенний продукт для імунітету, особливо в осінньо-зимовий період. Ми пили, діти мої пили місяць десь у вересні, жовтні, кінець вересня, жовтень. Тепер я купила, хочу пропити весь осінньо-зимовий період. Чому? Тому що зараз вже набагато менше вітамінів ми отримуємо. Немає такої кількості зелені, та зелень не в такій якості, немає такої кількості ягід і так далі. Тому дуже треба для імунітету, для підтримки організму і так далі, тому подібне. Так, все показала, дуже довго вийшло. Дякую тим, хто дивився. Замовляйте, звертайтесь, з радістю підкажу, порекомендую, допоможу вам підібрати, тому що це дуже офігенна продукція, якою я безмежно задоволена і е, дуже сильно її люблю і готова про неї і день, і ніч розповідати. Вибачте, що так довго. Дякую всім, дякую за довіру. Всім па-па!